Итак, ребята, привет. Сьогодні ми виїхали на коп, нас три чоловіка. Та в лісі. І перша ось моя знахідка дві копійки тисяча дев'ятсот сімдесят третього. Там он камрад знайшов печатку совєтську. Харківська область, Різуненково написано. Так от. Нічого, шукаємо далі. Що знайду, покажу. Та є щось таке. Ось так, ребят. І так, ребятки, ось копав. Я не знайшов, крім тієї копійки, що спершу показував, нічого ось. Викопав тільки що таку ось копієчку. Зараз трішки хай фокус наведеться. Дві копійки тисяча дев'ятсот першого року. Стан непоганий, тільки дуже замазана. Такий ґрунт чорнозем. В лісі, я не знаю, чорнозем тут, скоріше за все, бо дубові дерева ростуть. Точніше, дуби ростуть. Ось такий стан гарний. Вдома трішки почищу і буде взагалі класна монетка. Зараз покажу ось. Камрад знайшов топор. Чекайте секундочку. Ось такий ось топорчик знайшли. Дали мені в сумку, щоб носити, бо бояться, щоб з кармана випало. Я також ось собі знайшов вдома таку сумочку. Сюди складаю монетки, в більший карманчик складаю всякий непотріб. І ось такий топорчик вони знайшли. Ось хто що знає по ньому, то скажіть, будь ласка. Так, а я пішов далі, бо я в цьому лісі не орієнтуюся. Взагалі ми шукаємо тут поселення козаків. Казали, десь тут, неподалік, повинні жити були козаки. Ну, перевіримо. Там ще он камрад був, знайшов пувичку царську з птичкою. Так, я пішов далі, знайду, покажу. Так, ребятки, ось побачив я такий дуб. Точніше, залишки від нього. Зараз піду подивлюся, що там, може щось є, може немає. Поки там камрад щось копає з Аською. Я пішов шукати біля дуба. Ага.
І так, походив я тут біля цього дуба, крім парочки патронів нічого не знайшов. Дуже багато сміття лежить. А дуб дуже здоровий, дуже гарний. Але вже засох. Це погано. Так, я пішов, бо мене гукає камрад. Але чекайте. Так ось. Пішов по дорозі, тут знайшов таку пуговичку, але відламане вушко. Я думаю, що це вже сучасна пуговичка, тому що металічна. А там хто його знає. А я пішов далі. Так, ребята, ось чим небезпечно копати в лісі, тим що попадаються ось такі знахідки. Ну, ця вже обезврежена, тут немає взрива... взривателя. Там антол, чи як він там називається, є. Невиплавлений. Але це вже не небезпечно. Ось такі ось дві красуні лежали майже зверху під листям. Ось такі ось красуні в гарному стані, тільки що фарби не видно. Ось так стан гарний. Не згнили. Так що будьте обережні, тому що така фігня попадається дуже часто. Якщо ви побачили, що вона робоча, то краще закопайте її назад або викиньте в якесь болото, бо це дуже небезпечно. Все, я пішов далі шукати монети. Я знайду і покажу вам. Надіюсь, що я знайду. Все, чекайте мене. Так, ребятки, я зробив невеличкий привал, тому що трішки замарився. Зараз чекаю, поки камрад прийде від машини. І підемо далі. Поки щось покажу вам, який тут ліс. Ліс дуже здоровий. Обходити мені його <laughs> весь явно не вдасться. Для цього понадобиться не один десяток років, тому ми так, галопом пробіжимося по ньому. І все. Взагалі-то приїхали шукати, де була козацька, я не знаю, козацьке село якесь невеличке. Ох, можливо, б щас би, не знаю, хотів поставити камеру, але напевно це не вийде. Тому, ну, зачекайте зараз.
Що я вам там розказував? Що ми приїхали шукати козацьке село якесь старе, але щось ми його не знайшли. Тому що, як завжди, повіриш людям, <laughs> то нічого, можливо, не знайдеш. Люди дуже багато розказують, так що можна повірити, що в кожному селі є горшочок з золотом і танк десь заритий. Отак. Довго камрад ходить. Довго я вже чекаю. Що таке? О, он уже камрад пішов. Так, я буду збиратися і йти. Все, чекайте, ще як знайду, покажу. Який? І так ось знайшов гільзу Ремінгтон. Хоча до цього попадалися тільки совєти. Так. Цікаво, це вже, напевно, наших часів. Там он камрад знайшов монетку. Потім вам покажу. Я пішов шукати далі. Так ось тільки що знайшов монетку деньга, тисяча сімсот п'ятдесятий рік. Стан непоганий, тільки треба помити. Тільки що ще камрад знайшов три монетки. тисяча вісімсот одинадцятого року дві копійки, три копійки тисяча дев'ятсот дванадцятого, здається, і дві копійки тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого. Якщо я не чи ні. Ну, щось таке, не пам'ятаю вже точно. Ось така ось деньга. Так, а я пішов шукати далі. Так, ми закінчуємо копати. Такий <laughs> топорчик. Така ось печаточка. Є така ось медалька. Ось монетки. Такі от. ес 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 ер три копійки, ес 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 ер п'ять копійок, три копійки, три копійки, три копійки равні. Ось дві копійки тисяча вісімсот дев'яносто другого року, дві копійки тисяча вісімсот одинадцятого, три копійки тисяча вісімсот сімдесят другого.
Я тебе поставив.
дві копійки тисяча вісімсот дев'яносто першого. дві копійки тисяча дев'ятсот сімдесят третього. Деньга така тисяча сімсот п'ятдесятий рік. І є такі дві копійки тисяча дев'ятсот перший рік. Так, і на цьому ми будемо завершувати наш коп. Все, до побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки, розповідайте друзям. Дякую за перегляд.